Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Захист енергетичної системи, підготовка до опалювального сезону, брак коштів на армію, зміни у кабінеті міністрів та багато інших тем вдалося обговорити журналістам на зустрічі з прем'єр-міністром України. Денис Шмигаль провів уже традиційну пресконференцію за підсумками півріччя роботи уряду. Чимало говорили про економіку, державні програми підтримки населення, майбутній саміт миру та чому на ньому обов'язково мають бути присутні представники Росії. Побував на зустрічі і наш Єгор Ромахло.
Захист енергетичних об'єктів країни від нових ударів росіян по критичній інфраструктурі, а також прийдешній опалювальний сезон. Серед центральних тем на пресконференції українського прем'єра. Денис Шмигаль наголосив, цьогоріч уряд виділив 19 мільярдів гривень на укріплення енергетичних об'єктів. Ще 13 надали наші партнери. Кожна локація прикривається ППО та РЕБом і має підтримку мобільних вогневих груп. Крім того, убезпечили й газовидобувні та нафтопереробні підприємства.
Ми захищаємо наші енергооб'єкти першим, другим рівнем захисту. Перший рівень захисту – це габіони з піском. Другий рівень захисту – це залізобетонні потужні конструкції, здатні витримати прямі удари дронів, а також захищають від уламків ракет.
Ще на 22 об'єктах у тестовому режимі облаштували захисні споруди третього рівня. Що це за технологія – секрет. Однак прем'єр зазначив, подібного немає ніде у світі. Чимало зусиль вклали і в децентралізацію теплогенерувальних підприємств. Перевагу віддали невеликим мобільним котельням, де це можливо. Порятунком став і фонд підтримки України, через який наші союзники зібрали 560 мільйонів євро на відновлення нашої енергосистеми. Вже маємо понад 16 тисяч потужних генераторів. Однак іще бракує майже 2 тисяч. Порушили й тему нестачі грошей на армію. Зі слів Дениса Шмигаля, планували бюджет, порадившись з МВФ. А там вважали, що війна закінчиться до літа 2024-го, тому коштів і бракує. До кінця року держава має знайти додаткові 500 мільярдів гривень. Частково цю суму допоможе зібрати підвищення військового збору до 5%.
Партнери не дають коштів на Збройні сили. Ми маємо фінансувати це самостійно. Ми знаходимо ресурси як в запозиченнях на внутрішньому ринку, так і в інших фінансових інструментах, але важливо, що Україна фінансує українську армію самостійно. І тому одним з джерел ми бачимо це збільшення військового збору. Я переконаний, що парламент уважно розгляне цю пропозицію.
Варто зазначити, що зараз на потреби армії йде 100% податків. Подібний розподіл залишить і на 25-й рік. Відзвітував прем'єр і про успішний запуск програми національного кешбеку. Нині спеціальну картку для отримання бонусів за придбання українських товарів отримало вже понад 900 тисяч людей.
Це програма, яка, власне, Ринковим способом підтримує українських виробників. А це податки, створення робочих місць, це збільшення нашого ВВП. І це не тиск, а навпаки, це підштовхування, підтримка українського виробника.
Також на зустрічі з журналістами прем'єр наголосив, що усі необхідні політичні рішення для руху України в ЄС на цей момент прийняті. Залишилося дуже багато технічної роботи. Це десятки тисяч законодавчих і нормативних актів, які треба звірити з директивами ЄС. На 25-й рік вже планують відкриття перемовин.
Ми хочемо відкрити до завершення першого півріччя 2025 року всі 35 розділів перемовин. Відкриття перемовин означає, що ми здебільшого пройшли технічний скринінг і знаємо, які зміни будуть проходити.
Уряд бачить вступ України до ЄС невід'ємною подією зі справедливим завершенням війни. Прискорити це, на думку Дениса Шмигаля, може поява представників країни-агресора на майбутньому саміті миру. Адже опинившись перед лідерами понад сотні країн світу, офіційний Кремль не зможе займатися улюбленою справою – дезінформацією та маніпуляцією. І країні-терористці доведеться домовлятися про мир, звісно, на вигідних для України умовах. Єгор Ромахло, Віктор Зеленков, Факти, ICTV, Єдині новини.